У бесідах із військовослужбовцями мені часто доводиться стикатися з різного роду запитаннями. Наприклад, чи може християнин брати зброю до рук? Як церква відноситься до війни? А як же бути з шостою заповіддю «Не вбивай»? Серед військових в реаліях сучасного стану країни, коли в Україні триває повномасштабне вторгнення російського окупанта, усе більше зустрічається побожних чоловіків, які були мобілізовані і з тих чи інших обставин змушені були взяти до рук зброю та йти захищати свою батьківщину, аби виконати свій конституційний обов'язок. Опинившись в умовах війни, такі воїни-християни стикаються із е, докорами сумління щодо використання вогнепальної чи іншої зброї. І такі докори сумління стають великою проблемою в сумлінному виконанні наказів командирів і деколи ставлять під загрозу не тільки життя самого воїна, але й стають небезпечним для життя цілого підрозділу, роти чи взводу. Докори сумління е, призводять до сумнівів, страхів і в стресово-бойових умовах призводять, наприклад, до паніки чи ступору, що унеможливлює досконале виконання тих чи інших завдань. Такі воїни потрапляють до групи психологі... посиленої психологічної уваги, а отже не можуть повноцінно виконувати військові функції. Тому доречно обговорити коротко тему «Зброя та Біблія». Коли одна людина нападає на іншу людину і наносить непоправної шкоди здоров'ю, ну, наприклад, під час пограбування наносить, скажімо, ножові удари, то як ми можемо назвати таку людину? Відповідь проста – злочинець або розбійник. А його вчинок класифікуємо як порушення закону, моралі та права кожної людини на недоторканність. А отже, в християнському розумінні це є гріх. Чи можна назвати лікаря-хірурга, який завдяки своїм знанням і навикам шляхом хірургічного втручання рятує життя людини? Звичайно, що ні. Ми вдячні лікарям, які для нас є добродіями та спасителями життя. Провівши аналогію, те саме можна сказати і про державу, громадянами якої є ми. Зброя сама по собі не є доброю чи злою. Доброю, добрих чи злих рис вона набуває виключно в руках людини. Як, наприклад, скальпель в руках бандита чи лікаря. Біблія, церква і релігія не забороняє використання зброї, але робить акцент на тому, які цілі переслідує людина, котра взяла до рук зброю. Біблія говорить: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. За сучасних умов кожен з нас покликаний бути миротворцем в нашій країні. Христос не забороняв мати при собі зброю навіть своїм ученикам і апостолам. Наприклад, апостол Петро завжди при собі носив меча. У нас є приклади апостолів, які володіли зброєю. У ніч Ісуса Христа, коли його було зраджено, Ісус Христос попросив у своїх послідовників принести мечі. У них було два, чого, за словами Христа, було досить. Коли його заарештували, Петро відтяв вухо одному із слуг первосвященника. Ісус миттєво зцілив його та наказав Петрові сховати меч. Апостол був засуджений не за те, що мав меча, а лише за його конкретне застосування у даній ситуації. В іншому прикладі йдеться про солдатів, що хрестилися в Івана Хрестителя в Йордані. Коли його спитали, що робити, аби нам е, жити для Бога, він відповів воїнам: нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Він не наказував їм скласти зброю. І навіть в старому заповіті такий був пророк Іоїль, в третій главі, в десятому вірші, він е, написав такі слова сказані, що коли вони були в такій страшній для їхньої держави небезпеці, нападу, е, він вказав, що прикуйте свої рала на мечі, а ваші серпи на списи, і хай навіть безсилий говорить: я лицар. Саме зараз ми перебуваємо в такій ситуації, коли наша країна закликає навіть безсилих брати зброю до рук і говорити, що ми мужні захисники нашої держави. Тому кожен з нас має пам'ятати ще одну настанову: віддай кесарю кесареве, а Богу Боже. Так як ми є сумлінними громадянами нашої держави, ми повинні коритися і чинному законодавству нашої держави, а отже виконувати свій конституційний обов'язок. Але під час війни не забувати і про заповіді Божі, взявши до рук зброю, застосовувати її лише для здійснення справедливості і захисту життів інших людей, пам'ятаючи і те, про що застеріг Христос: хто з мечем прийде, той від меча і помре. Отже, якщо наша держава в небезпеці, то ми мусимо вжити зброю для здійснення справедливості і захисту території та населення.
Церква розглядає окупанта як суцільне зло, яке прийшло на нашу землю. Тому воїни, в тому числі і віруючі християни, повинні сміливо і без докору сумління боротися із злом, бо і сам Бог противиться злу. Надіюся, що сьогоднішня бесіда була для вас корисною. Нехай рясно всіх вас Господь підтримує, благословляє, і я вірю і знаю, що все буде Україна.